Що буде з курсом долара та євро в Україні до кінця 2024 року? Чи є загроза суттєвої девальвації гривні? Про це ми сьогодні будемо говорити в нашому ролику. Я дам традиційний, крім того, прогноз по курсу долара та євро на період з 12 по 18 грудня. Проговоримо, які є ризики зараз по курсу. Ви на каналі Finance.ua, з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки, ну і задавайте питання, я буду на них завжди відповідати. Хочу звернути вашу увагу, що команда Finance.ua вже фактично місяць готує для вас найактуальнішу інформацію по новинах, які є в Україні та у світі. Все, що вам потрібно знати про політику, війну, економіку та ситуацію в соціальній сфері і багато іншого, все це ви знайдете на новинах на Finance.ua. І так, питання перше – це яким буде курс валют до кінця 2024 року. Ну, по-перше, до кінця 2024 року вже залишається менше 20 днів. І враховуючи, що ми пишемо цей ролик 11 грудня, він вийде 12 грудня, я акцентую увагу на цьому, тому що дуже велика кількість факторів буде впливати на ринок саме в ці дні. І тому тут принципове питання, якою датою у нас виходить цей ролик. Що буде впливати зараз на курс до кінця цього року? Перше, це розрахунки бюджету з контрагентами на кінець року. Ну, ви знаєте, що традиційно валютний ринок останній місяць кожного року лихоманить за рахунок тих коштів, які виділяє бюджет і бюджетна організація, які вони проплачують своїм контрагентам, українським компаніям, які постачають їм товари та послугу. І в кінцевому варіанті частково ці кошти потім вже українські компанії витрачають на те, що купують валюту і розраховуються відповідно зі своїми іноземними вже партнерами. Це призводить до збільшення попиту на валюту на міжбанківському ринку. Тому, коли починається оця бюджетна така лихоманка, я би сказав, коли дуже велика кількість коштів з бюджету одноразово виходить у банківську систему, це завжди негативний фактор для гривні, тому що він все ж таки загрожує деякою девальвацією, з іншого боку, загрожує і стимулює збільшення обсягу операцій на міжбанку, що не дуже погано насправді, а більш того, це позитивний фактор, але в кінцевому варіанті тиск на гривню він збільшується. Друге, що ще принципове питання, що якщо йде такий от масований такий вброс гривні на ринок, то це призводить до того, що ще поступово, крім того, що може відбуватися процеси, пов'язані з девальвацією гривні, ще можуть бути інфляційні процеси, що ми кожен рік теж бачимо, тому що грудень – це один із основних місяців, коли інфляційний тиск на економіку він зростає. Тому в цьому році ніяких тут виключень не буде. Друге, що буде впливати ще на ситуацію на ринку, це розрахунки вже Розрахунки самого бізнесу по податках там зборам. Зазвичай це період десь з 15 по 20 грудня. І це якраз, будемо говорити так, більше працює на гривні. Чому? Тому що експортери в такий час, їм потрібна гривня для розрахунків з бюджетом. Вони більш продають валюти і таким чином, отримуючи гривні, розраховуються з бюджетом. Тобто пропозиція валюти зростає на міжбанку. З іншого боку, і імпортерів залишається менше вільної гривні саме на купівлю валюти, тому що їм теж потрібно розрахуватися з бюджетом. Тому це традиційно теж, будемо говорити так, момент, який, ну, він кожен місяць повторюється. І це таке питання, яке воно традиційно дійсно впливає на ці всі ринки стандартно. Третє, це активна купівля товарів споживання перед новорічними святами. Тут вже мається на увазі населення в основному. Ну, враховуючи з одного боку, будемо говорити відверто, якщо говорити про те, що це все ж таки в основному імпортні товари, тому що зараз Україна, на жаль, виробляє мало своєї вітчизняної продукції, то в кінцевому варіанті це призводить до того, що потім гривню, яку отримують імпортери від продажу тих споживчих товарів, вона куди йде? В основному знову на валютний ринок для того, щоб купити валюту і розрахуватися з контрагентами імпортерів вже за кордоном. Тобто це збільшує, перше, негативне сальдо торговлі в кінцевому варіанті взагалі по країні. І крім того, це збільшує тиск на гривню в цей період. З іншого боку, є протилежний фактор, враховуючи те, що значна частина населення все ж таки у грудні починає здавати свої валютні заначки для того, щоб отримати гривні і купити ті ж самі новорічні подарунки, і це достатньо велика кількість людей, то якраз на готівковому ринку у цей місяць є достатньо великий приплив валюти саме від таких людей, які її здають для того, щоб купити потім новорічні подарунки. Тобто воно дещо на готівковому ринку така ситуація, вона дещо страхує гривню. Хоча при цьому, якщо подивитися взагалі по факторам, то тут є ще така динаміка купівлі валюти населенням у форматі як заощадження. Тобто, коли населення купує частково валюту для вже як на заощадження, і тут знову це працює вже проти гривні. Чому? Тому що от перед вами якраз останній графік Національного банку, він щоденний, і ви бачите, що за останні 30 днів все рівно населення купує валюти на готівковому ринку або через свої картки більше, ніж продає. Тобто в кінцевому варіанті що у нас відбувається? Такі протиріччя, ну я би сказав так, протирічні явища. Тобто, з одного боку, у нас є фактор, коли з бюджету витікає дуже велика кількість грошей на розрахунки з контрагентами по кінцю року. З іншого боку, все ж таки є і частково ті гроші, які продають експортери на ринку для того, щоб розраховуватися з бюджетом у період бюджетних платежів. Те ж саме населення, яке з одного боку і купує активно Валюту, купує валюту саме як заощадження, але з іншого боку і витрачає її же для того, щоб отримати гривню і продати, і в кінцевому варіанті купити подарунки собі на новорічні свята. Все це от воно так от таким от, я би сказав, так, діє на ринок, ну так будемо говорити так, протилежно. Але з іншого боку, ситуативно воно впливає на ринок дуже суттєво саме в той момент, особливо перед самими новорічними святами, десь там з 20 по 25, десь по 30 число, в основному якраз от деякі із цих ринків, вони по максимуму вже працюють, тому що і завершення року йде і так далі. От. Крім того, це ситуація на фронтах. Ну, будемо говорити відверто, що тут психологічний фактор також працює, як економічний фактор. І в даному випадку, якщо у нас є перемоги на фронтах, то це позитивно впливає на настрої на учасників валютного ринку. Якщо є якісь негаразди, то це впливає негативно на ринок. І це теж потрібно відверто говорити. Крім того, як вже я казав раніше, це фактор завершення року. В першу чергу це буде впливати на обсяги операцій на міжбанківському ринку, тому що всі клієнти, вони і самі банки, вони будуть чим ближче буде до новорічних свят, вони будуть закривати вже свої операції на ринку і розрахунки зі своїми контрагентами. І якщо ви побачите в останні дні динаміку та статистику саме торгів, то ви бачите, що в принципі зараз вже торги десь біля 200 мільйонів доларів по Блумбергу проходять, або і далі, і навіть більше. Тобто, ну, будемо говорити так, поступово все ж таки збільшуються обсяги операцій. Це ну, такий закономірний процес саме на кінець року. Крім того, що додатково буде впливати останні 20 днів, це розмір ЗВР України і основне – це його динаміка. Зараз от в останній, от перед вами таблиця динаміка міжнародних резервів, ви бачите, що за останній місяць вони зросли. Зросли вони завдяки нашим міжнародним партнерам, які виконують свої зобов'язання і перераховують нам зараз достатньо велику кількість коштів саме на поповнення наших ЗВР, тобто для фінансування наших тих же самих соціальних програм і так далі. Тобто вони закривають нам частину наших бюджетних дірок. Хочу сказати, що на 1 грудня ЗВР вже 39,9 мільярдів доларів, тобто він зріс. І я все ж таки впевнений, що якщо буде йти такими темпами, то до кінця року, в принципі, ми вийдемо на ті ж самі 40-42 мільярди доларів, які якраз були передбачені урядом та Національним банком по своїх прогнозах на кінець цього року по ЗВР. Тобто тут, ну, будемо говорити так, динаміка позитивна, і це впливає на настрої на валютному ринку. Чому? Тому що всі гравці розуміють, що при тому, що є такі ЗВР, це буде дозволяти Національному банку тримати ситуацію під контролем на міжбанку. І, до речі, якщо ми вже заговорили про інтервенцію, якраз восьмий пункт у нас це інтервенція Національного банку та взагалі його дії на валютному ринку та у нормативному полі. Якраз перед вами таблиця валютної інтервенції НБУ. Ви бачите, що десь, ну, в останні місяці від 2,5 до 3,5 мільярдів доларів Витрачалося Національним банком для підтримання гривні на міжбанку, і цього було достатньо для того, щоб тримати курс долара, в принципі, більш-менш таким стабільним і контрольованим зараз на нашому міжбанку, ну, а опосередковано і на готівковому ринку. Тобто це такий позитивний фактор. Ну і крім того, якщо подивитися на офіційну статистику, то ми бачимо і на динаміку офіційного курсу гривні та до долара Сполучених Штатів та євро, то ми бачимо, що от зараз на 11.12.24 року офіційний курс долара 41,6119 гривень, а офіційний курс євро 11 на 11.12.24 року 43,8215 гривні за євро. Це теж повністю вписується в ті прогнози Національного банку і закладений бюджет курс в межах на кінець року 42,1 в грудні місяці по своїх бюджетних розрахунках. І на середній курс 40,7 гривень по року, за долар по року. Якщо не буде ніяких сюрпризів, що я думаю, що так воно і буде, то в принципі ці параметри будуть виконані. Тобто в цьому питанні і Національний банк у зв'язці з Мінфіном, і з урядом, вони в принципі спрацювали тут нормально з точки зору того, що вони вийдуть в принципі на ті параметри, які у них закладено в бюджет. Ну і тепер йдемо далі. Що у нас буде ще впливати на ринок? Це перше, у нас буде ще засідання Національного банку по обліковій ставці. Нагадаю, що зараз вона 13% річних. Якраз 12 грудня, коли вийде наш ролик, о 14:00 буде оголошено рішення Національного банку щодо відсоткових ставок, процентної облікової ставки Національного банку. Я вважаю, зараз хочу нагадати, що вона 13%. Я вважаю, що в цей раз вони не будуть її поки що збільшувати, все ж таки не наважаться. Хоча ви бачите, що зараз інфляція все ж таки зросла вже більше 10%. Тобто це такий дзвіночок, що її буде потрібно, ну, якщо дивитися по класіки жанра і по класіки економічної теорії, то її буде потрібно збільшувати. Тобто зараз все ж таки я думаю, що вони не наважаться її збільшити. Ну, може, максимум на 0,5% підіймуть, тобто до 13,5, але, скоріш за все, все ж таки поки залишать на 13% річних. От, а вже, будемо говорити так, на 2025 рік вже є така загроза, що десь починаючи з зими, вони ну, тобто з січня і з лютого місяця, вони вже почнуть поступово збільшувати відсоткову ставку, процентну ставку облікову. Чому? Тому що все ж таки інфляційні процеси, вони поки що достатньо активно прискорюються, і, на жаль, це теж буде впливати на рішення Національного банку. Крім того, хочу сказати, що нагадати вам, що 12 грудня, якраз день нашого випуску, чому я акцентував увагу, коли ми записуємо ролик, тобто ми його записуємо 11 грудня, вийде він 12-го.
Так от, 12 грудня у нас буде ще засідання ЄЦБ по процентних ставках, а 18 грудня засідання Федрезерву по тому ж самому питанню. І це буде суттєво впливати на пару євро-долар і на її поведінку в ці дні на міжнародному ринку, і, відповідно, буде впливати на поведінку євро відносно гривні на українському ринку. От якраз вам як ілюстрація, це графік пари євро-долар на сьогоднішній день. Ви бачите, що десь в межах 1,05 зараз вже долара за євро у нас. І бачите, що відбувається на міжбанку в Україні вже відносно гривні по євро. Теж, в принципі, динаміку ви бачите, тобто стрибки, які є, вони, ну, будемо говорити так, в значної мірі вони відповідають тому, що відбувається на міжнародному ринку. Мій прогноз по курсу до кінця цього року. Долар, все ж таки, ми будемо знаходитися на міжбанку в межах коридору від 41,25 до 42,10 гривень, з невеличкою все ж таки девальвацією на кінець місяця в межах запланованого уряду і Національним банком рівня до 42,1 гривні за долар. Тобто це не означає, що вони закінчать рік ровно 42,1, але в принципі поступово деякий невеличкий тренд до девальвації він буде. Крім того, готівковий ринок буде на це реагувати десь коридором купівлі і продажу долара від 41,20 до 42,30 гривень за долар. Що стосується євро, то основні стрибки по курсу євро будуть 12 і 18 грудня. Я вже казав, це засідання ЄЦБ і ФРС Сполучених Штатів. І це традиційний ралі, який відбувається кожен раз, коли ці засідання проходять. Крім того, починаючи десь з 23-25 грудня вже буде затишшя вже до початку нового року і до перших днів вже січня 2025 року. Чому? Тому що, в принципі, Європа, ну, це не секрет, вона уходить на різдвяні канікули, вони фактично вже зараз так частково на розслабоні, але в кінці року взагалі це буде така ситуація, і це призводить до того, що стрибків на ринку євро і по парі євро-долар їх становиться менше. Коридор по курсу євро в Україні, я планую, буде в межах від 43,30 до 44,40 гривень, це на міжбанку, і на готівковому ринку від 43,15 до 44,80 гривень за євро. Мій прогноз по поведінці ЄЦБ і ФРС, це ви постійно мені задаєте, тому я відповідаю на нього. Що стосується ЄЦБ, то я думаю, що він знизить ставку ще на 0,25%. Нагадаю, що зараз на 11 грудня ставки, депозитна ставка у нього становить 3,25, ключова ставка 3,4%, а маржинальна 3,65%. Ну і хочу ще раз нагадати, що ЄЦБ постійно говорить, що він має намір забезпечити повернення інфляції до середньострокового цільового показника в 2%. Тобто вони будуть знижувати зараз ставку для того, щоб стимулювати свою економіку, тому що це потрібно, враховуючи, що, ну, зараз, якщо говорити відверто, економіка Європи, вона все більше скатується до рецесії. Що стосується Федрезерва 18 грудня, то він може залишити свої ставки на тому ж самому рівні в діапазоні 4,75 або від 4,75 до 5% річних. Чому? Хочу нагадати, що 18 вересня ФРС вже знизила відразу її на 0,5% річних, тобто якщо ЄЦБ йшло по 0,25 і декілька разів, то в даному випадку Федрезерв знизив, але знизив відразу на 0,5%. І в кінцевому варіанті сам той же самий Джером Пауелл, він говорить про те, що зараз високий рівень інфляції залишився позаду. Таким чином, в принципі, в них для стимулювання економіки Сполучених Штатів, де і враховуючи те, що зараз буде якраз період, коли буде передача влади від Байдена до Трампа, вони, в принципі, можуть собі зараз дозволити, виходячи з ситуації в економіці, не знижувати цю ставку, і таким чином теж воно буде впливати на ринок. Якщо у вас ще залишилися питання по динаміки курсу до кінця цього року, задавайте питання, ви знаєте, я буду на них завжди відповідати. Зараз у нас хвилина реклами. Не перемотуйте, будь ласка, там корисна інформація. Перед тим, як перейти до наступного питання, хочу розповісти вам про Мінфін Академію. Це місце, де навчаються стратегіям інвестування, фондовий ринок, нерухомість, облігації та інше. Плюс в тому, що ви можете навчатись в своєму темпі, ніяких жорстких графіків або прив'язок до груп, тільки ви і ваш шлях до фінансової грамотності. Але водночас маєте класну спільноту поряд, куратори, випускники, однодумці, бо яке ж воно то навчання без спілкування. За промокодом КОЗИРЕВ під час реєстрації отримайте лімітовану пропозицію на всі курси Академії. Навчайтесь з Академією Мінфін. Деталі та реєстрація на онлайн-курси в описі до цього відео. Дякую, що подивились до кінця. Переходимо до основних тем. Ну і так, питання друге, це у нас прогноз курсу долара та євро на період з 12 грудня по 18 грудня. Ну, хочу сказати, що якраз цей період у нас буде дуже напружений. Я вже декілька разів казав і в своїх попередніх роликах, і в цьому ролику, що нагадаю вам, що по міжнародному ринку у нас буде засідання ЄЦБ 12 грудня, потім у нас буде 18 грудня засідання, 18 грудня буде засідання Федрезерву по процентних ставках. І це буде призводити до традиційних ралі саме по парі євро-долар в цей період. Ну, а воно буде відображатися вже в кінцевому варіанті і на курсі євро в Україні відносно гривні. Крім того, хочу ще сказати, що крім таких питань, які будуть по парі євро-долар, то якщо дивитися на прогноз саме по коридору цієї пари на цей період, то з 12 по 18 грудня, за моїм прогнозом, він буде знаходитись у коридорі Від 1,043 до 1,065 долара за євро. Що відбувається по парі євро-долар на цю хвилину, от на момент запису нашого ролика, перед вами зараз таблиця, графік точніше, і ви бачите, що в принципі поки що таких значних коливань котирувань нема. Тобто він десь від 1,04 до 1,06 він вже, як говорять ділери, гуляє достатньо довгий період. Зараз все ж таки на тих новинах по засіданню ЄЦБ, по засіданню Федрезерву, дещо просто коридор може збільшитися саме ситуативно, в залежності від того, що будуть говорити і Крістін Лагард, і Джером Пауелл після прийняття тих чи інших рішень ЄЦБ і Федрезервом, і основне коментарів до цього їх з боку їх керівників. Тому тут настрої інвесторів можуть дещо змінюватися, і в цей момент буде якраз оці стрибки пари євро-долар. Крім того, з українських моментів на цьому тижні що буде у нас впливати? Це період сплати бюджетних платежів у бізнесу. Це призведе до статистики торгів в першу чергу, ну, до збільшення статистики торгів. А крім того, це буде додаткова підстраховка для гривні на міжбанку, хоча і без значного її просідання далі. Тобто, з одного боку, будемо говорити так, деяка підстраховка гривні суто з точки зору, що вона не буде значно девальвувати, але з іншого боку і просідання курсу долара на відносно тої ж самої гривні або курсу євро значного теж не буде. Чому? Тому що все ж таки девальваційні процеси, які відбуваються в країні, вони є, і це призводить до того, що попит на валюту, ну, достатньо великий. Крім того, ми пам'ятаємо, що буде поступово зростати зараз купівля валюти з боку імпортерів для того, щоб закрити свої розрахунки з іноземними партнерами станом на 1 вже січня 2025 року. І деякі імпортери починають це робити вже зараз. Крім того, у нас 18 грудня відбудеться засідання Національного банку, я вже ще раз вам нагадаю, по процентних ставках і по грошово-кредитній політиці. Тут принципове питання. Мій прогноз, я ж вже казав, що залишить його на рівні 13% максимум, що може бути, що вони її піднімуть до 13,5%, вважаючи, що все ж таки інфляція зросла. Але думаю, що зараз, поки в цей раз вони все ж таки залишать на 13%. Крім того, і це призведе до того, що просто в основному, чому грошово-кредитна політика принципове питання, тому що в своїх коментарях, які будуть після озвучки рішення Національного банку, зазвичай чиновники Національного банку говорять про деякі зміни. Крім того, по грошово-кредитній політиці можуть бути ще додаткові якісь валютне пом'якшення, хоча зараз я не бачу для них якихось можливостей. І от тут хочу сказати відверто, що якщо якісь пом'якшення будуть, валютні, то якщо вони будуть косметичні, то вони в принципі не вплинуть на курс. Але якщо, наприклад, наші чиновники чомусь вирішать, що потрібно дещо послабити валютний контроль, або, наприклад, там збільшити можливості купівлі валюти під дивіденди, або щось подібне, то це може призвести до додаткового попиту на валюту і найближчим часом, і це буде вже тиск додатковий на гривню. Тому я не думаю, що вони зараз зроблять щось таке дуже революційне в кінці цього року. Немає для цього реальних економічних підстав. Але подивимося, що буде вже саме в їх прес-конференції і саме по нормативній базі, яку вони будуть змінювати або не змінювати після рішення по процентній ставці, по обліковій процентній ставці. І Національний банк буде все рівно вимушений постійно присутній бути на ринку. Він в кінцевому варіанті буде постійно продавати валюту. Це призведе до того, що йому буде потрібно страхувати гривню на міжбанку, і за моїми прогнозами він витратить на цьому тижні, от в період з 12 по 18 число, витратить десь від 580 до 840 мільйонів доларів. Саме для підтримки курсу гривні на нашому українському міжбанку. Крім того, ключовими покупцями валюти будуть залишатися всі ті ж самі гравці, тобто це держкомпанії, які забезпечують потреби зараз ЗСУ, імпортери енергоносіїв, побутових товарів, енергообладнання, все це будуть основними покупцями валюти. Ну а продавцями будуть залишатися Національний банк, частково експортери сільськогосподарської продукції, ну і іншої продукції теж. Обсяги по Блумбергу на торгах будуть в межах від 175 до 290 мільйонів доларів. В принципі, це такі непогані статистика відносно українського ринку, хоча вона дуже мала навіть в порівнянні з довоєнним часом, але все ж таки маємо, що маємо. Крім того, на період з 12 по 18 грудня мій прогноз по парі євро-долар – це ситуативно розширений коридор від 1,043 до 1,065 доларів за євро. Ну і тоді, якщо рахувати, що прогноз по міжбанку мій по долару – це коридор від 41,40 до 41,90 гривень, то тоді безготівковий євро на нашому міжбанку буде в межах коридору від 43,18 до 44,62 гривень за євро. Що буде з готівковим ринком? Ну, тут, на жаль, поки що так значного нічого не змінюється. Тобто активність клієнтів на готівковому ринку вона буде достатньо високою, тим більше, що кінець року, новорічні свята, я вже казав, чому так буде відбуватися. Ну і крім того, все ж таки українці в кінцевому варіанті все рівно будуть купувати валюти більше, ніж вони будуть її здавати в ті ж самі обмінні пункти. Ви зараз бачите офіційну статистику Національного банку, що відбувається на ринку зараз по купівлі-продажу іноземної валюти населенням за останні 30 днів.
Але тут є і безготівкова валюта, куплена на картки, і готівкова валюта. Але ви бачите, що все рівно населення купує більше, ніж продає. Більшість фінкомпаній, обмінників фінкомпаній та банків будуть виставляти спред від 20 до 25 копійок по долару і десь від 20 до 30 копійок по євро. І пропрацюють в режимі забороту, в принципі, весь цей тиждень. Але з іншого боку, все ж таки 12 та 18 грудня вони можуть розширити свій спред по євро десь до 20-40 копійок на євро на новинах по засіданням ЄЦБ та ФРС Сполучених Штатів, ну і по раллі, які будуть відбуватися по парі євро-долар на міжнародному ринку. Тепер переходимо до готівкового курсу. Готівковий курс долар. Коридор цінників купівлі та продажу за готівковим доларом в банках буде в межах від 41,20 до 42,10 гривень за долар. А в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде дещо вужчим, десь від 41,30 до 42 гривень. Це я говорю саме про курси і купівлі, і продажу валюти. Тобто це в цих межах будуть ці котирування. Що стосується євро, котирування по готівковому євро в банках будуть в межах коридору від 43,15 до 44,80 гривень, це в банках, а в пунктах обміну валюти фінкомпанії цей коридор буде дещо вужчим, від 43,40 до 44,70 гривень за євро. Ну і євро будуть залишатися основним спекулятивним інструментом на готівковому ринку, тому що коли якраз відбуваються всі ці коливання, ви ж розумієте, що 1 цент на міжнародному ринку коливань по парі євро-долар – це десь порядка 40 копійок по курсу євро в Україні. Це не такий, будемо говорити так, непоганий заробіток для спекулянтів, тому вони намагаються купити, коли він на дні, курс готівкового євро, і намагаються відповідно продати його, коли він все ж таки на своєму піку. Ну, на цьому в мене сьогодні все. Задавайте всі ваші питання мені або в особисті, або під цим роликом. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, якщо ви не підписані, ставте лайки, задавайте питання. Ну і крім того, дивіться всі наші новини, і не тільки економічні, але й політичні, які зараз якраз наша команда Finance.ua робить для вас щоденно, і найактуальніше з них практично виходить в ролику по 2-3 рази на день. Ви побачите, що там дуже багато всього цікавого. Залишайтеся з нами.